І так, е, вітаю, друзяки. Хочу вам показати е, таку от класну річ, яку я собі придбав. Е, це мікроскоп. Досить класний. Приїхав мені з Китаю. І, так сказати, розпаковочка. Так як воно є, розпаковочка. Так, це мені, це мені плата на павербанк прийшла. Буду робити, я покажу. Це на сторону поки що. Так, мікроскоп ось такий. Книжечка, всякі така інструкція на сторону. Так, що це? Тряпочка протирати. Зарядне. Да, даже провід є. Не пошкодували китайці провода. Так, будемо доставати, що це штатив. І сам мікроскоп. Де підставка? А, ще внизу підставка має бути. Зараз ми будемо його собирати. Будемо все показувати, як воно має бути. Ох, блін, мені срочно треба штатива придбати. То руками незручно це все робити. Так, все, коробочка пуста. Ми її краще відкладемо на сторону. Так. Що воно, як воно взагалі собирається, поняття немає. Але є ось така підставка, є ось така трубка. І хто його знає, як воно має бути. <laughs> І так, ось такий мікроскопчик. Прикольний. Нічого сложного немає в цій зборці, просто палець вставляєте сюди, в підставку. На підставку штатив кріпите, фіксуєте, а далі ось такими рухами він вниз, вверх може рухатися, там віддаляти, зближувати. Так, що у нього тут є? А, є роз'єм на флешку, є мікро ю ес бі. Ой, не мікро ю ес бі, Type-C-шний, да, Type-C-шний. Я думав, що мікро ю ес бі. І регульовка, ага, перезагрузка у разі якоїсь необхідності і збільшення яркості. Так.
А, як бачите, отакий в мене робочий стіл. <laughs> Там паяльник, пізніше покажу ось цей павербанк, який я робив від коробки, там корпус для електропроводки. Ну, менше з тим, потім покажу. Коротше, от такий штатив. Тут так регулюється також, напевно, яркість, напевно, я так думаю. Плюс-мінус, або зум. Так, що, спробуємо включити. Вау! Він включається, ви поняли? Так, він включається. А я ще нічого не знаю, що там. Якісь настройки є. Setting time. Добре, давайте ми візьмемо якусь, наприклад, ось така у мене фібулка попалася в руки мої. Давайте ми її положимо для прикладу і будемо. Вау! Так досить класно. Ох, цього мені і, і треба для реставрації монет, різних артефактів. От бачите, наскільки ось я можу рухати. Як гарно видно всі деталі виробу. Тобто, ну, класна штука. Для себе ось так, для використання домашнього, для якоїсь роботи, для перевірки плат на тріщини, там, наприклад, в самих дронах, в будь-якому електроінструменті і тому подобного. Дуже-дуже класна штука, корисна річ. Так, ну візьмемо, в мене є така малесенька монеточка. Називається вона Пентикопея, Босфорське царство. Пентикопеечка. Ну така. Ось такий дядько там зображений. Зараз ми гарно повернемо. Так, піднімемо вище.
Щоб вона попадала в кадр. Ціленька. Так, і фокусуємо. Ось, бачите? Все рівно якось повністю не попадає. Але на той мікроскоп. Ось така голова дябка. Такий дядько там серйозний зображений. Ось друга сторона. Легенда. Така монетосинка. Все гарно видно, тобто, ось якщо я зараз пущу повністю вниз, фокусну. Дивіться, як деталі проглядаються класно. Все класно видно. Тобто для такої роботи домашньої вполне хватає. От. Для себе цей мікроскоп дуже-дуже класний. Рекомендую. Коштує недорого, вроді би. <clears throat> Був по акції на Аліекспресі, я там монети собирав, то взагалі він дев'ятсот гривень коштував, майже тисячу. От. А мені він вийшов по акції за шістсот сімдесят. Класна штука. Так. Рекомендую всім. Такий обзорчик на таку річ. Ну, ну чим, чим погано, ну дивіться, такі всі деталі, все видно, кожну детальку. Ось такий мікроскоп. Флешка є, можна писати, наверно, не знаю, відео можна, не можна, але фотки точно можна робити. Що це, не знаю, правда. Щось кнопки такі. Ще треба з функціоналом розібратися і можна буде працювати. Так що, друзі, ставте отак, підписуйтеся на канал. Буду робити так і подальші такі огляди, як щось буду виробляти або купляти. Якщо вам цікаво, заходьте, підписуйтесь, будемо разом це все дивитися, розглядати і робити.